Я розумію, що доводити брехню Кремля ну, нема ніякої потреби. Це вже все зрозуміло, що це те, що вони говорять, це просто ніякого стосунку до здорового глузду немає. Але ось подивіться ще так на заміточку тим українцям, які кажуть, що Подивіться, рашисти кажуть, що вони за те, щоб слов'яни об'єдналися проти той же ж Америки і країн Західної Європи.
Не так все однозначно.
І ось зараз, коли Трамп злив Україну, просто тупо зрадив її, що б там не казали наше керівництво, але я вважаю, що вся Америка з їх мовчанням американських ягнят, вони злили Україну і зрадили її. Так зараз Кремль повинен же ж прибігти з заявою до Зеленського і сказати:
Ну что, убедились? А мы вам говорили, не верьте этой проклятой Америке, не верьте этим странам Западной Европы. Ну что, обосрались? Давайте теперь хватит дурью маяться, присоединяйтесь к нам назад и будем бороться вместе против этих предателей америкосов.
Ну це ж логічно було б, так би їм сказати. А що вони роблять? А вони біжуть до Америки. Тобто, розумієте, наскільки лицемірні рашисти, оця вся їх, оця федерація, вона побудована на такій брехні, яку вони навіть самі не встигають заперечувати. Бо чого ж вони побігли до Трампа ще швидше, ніж ми з нашими проханнями? Угу. Питаннячко.